Вітаю вас на каналі Карта бажань з Кіпфер Світланою. Зараз я коротко розповім про користь прослуховування відео, представлених на цьому каналі. Я є авторкою цілющих сабліміналів, афірмацій і медитацій, заряджених божественною енергією рейки. Я цілитель, таропсихолог і засновник школи ес ка Таро. Це не просто канал, я тут збираю всі ваші бажання, котрі найближчим часом стануть реальністю. Не вірите? Тоді спробуйте! Також ми з радістю виготовимо для вас іменний саблімінал або афірмацію під ваші особисті запити. Вам необхідно написати в телеграм-канал кіпфер світлана. Чи можна за допомогою них вилікуватись від хвороб? Дані відео не є заміною основного курсу лікування, призначеного вашим лікарем. Але регулярне прослуховування даних сабліміналів, афірмацій і медитацій можуть надати додатковий зцілювальний ефект до основного курсу лікування, призначеного вашим лікарем. Скільки відео можна переглядати на день? Якщо у вас є вільний час, можете слухати хоч п'ятсот разів на день на різні теми. Коли не можна прослуховувати ці відео? Прослуховування не рекомендується під час керування автомобілем і небезпечною технікою, адже у відео використовуються бінауральні ритми, які надають розслаблюючу дію на мозок. А зараз давайте розберемося, що таке саблімінали. Саблімінали – це спеціально підібрані установки під потрібні тематики для вашої підсвідомості. Тексти, звукові частоти приховані під музикою, звуками природи, шумом або дзвоном монет. Вам не потрібно чути ці настанови, тому не намагайтесь слухатися і розбирати слова. Що таке афірмації? Афірмації – це позитивні твердження для самонавіювання, що створюють правильний психологічний настрій. На відміну від сабліміналів, ви чітко чуєте те, що вимовляє автор. Що таке медитації? Медитації – це набір технік, які спрямовані на посилення концентрації уваги, абстрагування від зовнішніх чинників і зосередження на поточному моменті.
Чому працюють саблімінали, афірмації та медитація? Наш мозок не відрізняє правду від фантазії. Він реагує на сигнали, які йому посилає людина. Прослуховуючи мої відео, ви посилаєте установки своєму мозку тільки на позитивний настрій. Прослуховуючи їх щонайменше три місяці, ваш мозок перестає чинити опір новому і починає вірити в те, що слухаєте щодня. Таким чином, він починає виконувати програми.